Коли ми путаємо себе з батьками, коли ми ставимо себе на місце батьків. Це неправильно. А потім з нами відбувається щось таке неймовірне. І сьогодні на молитві мені показало прям до сльоз, як раніше, ну, в Україні, наприклад, да, і по моїй родині я бачила, як моя мама, як мамині брат і сестра відносились до своїх батьків. І теж в моєму селі. Ніхто не казав своїм батькам якогось поганого слова. Дитина, коли батьки на неї кричали, да, з одної сторони, ну, кричали чи ругали, що сказували, дитина, ну, з одної сторони, як би кажуть правильно, опускала голову, вона могла поговорити і якби сказати, но вони почитали батьків, да, стоячи, от, як би кажуть, на коліна. Це з позиції дитини, ну, як би кажуть, це правильно. З позиції психолога, мабуть, кажуть, що це неправильно, тому що дитину угнітають. Коли батьки кажуть, що дитині, наприклад, я не кажу за всіх батьків, а в общем, що батьки старші і більше знають за дитину, наприклад, да, от, як йому в тій чи іншій ситуації поступати. Наприклад, може сказати, що сигарети або наркотики – це не є добре. Ну, да, щоб дитину там попередить. Ну, дитина проходить в будь-якому випадку свій етап, свої уроки, хоче він, ну, кожного свій вибір. Да? Ну, батьки попередили, і дитина тут вже собі ж робить вибір, послухати батьків чи ні. І коли ми будемо ставити своїх батьків на місце Бога, тата на місце, да, Бога, а маму на місце богині, і відноситися до них як до богів, це буде набагато краще, ніж є зараз, да, насамперед. Бо коли ми виконуємо для своєї мами роль мами, маму заніжаємо, типа її ставимо на місце, своє місце, типа як дочки, а самим беремо роль нашої мами, і для своєї мами ми стаємо мамою. Тобто це неправильно. Тут треба зрозуміти. У мене був теж такий опит вже так давненько, коли мамі було вже за 70, якось там ще мама пожаліла, або коли ми мамі кажемо, що їй робити, да, от, а мама ж то старша, а ми